Фобос – це страх по-грецьки. Русофоб боїться того русо. Це слово зараз часто вживається, але з огляду на події, мені здається, що русофобія – некоректний термін. Більш підходящим є русомізія. Гарне грецьке слово «мізос» означає ненависть, огиду, відразу. Мізантроп, мізосантропос ненавидить людей. Мізогін, мізосгінія жінок зневажає. А мізандрія, мізосандрас до чоловіків відраза. Русомізія – більш підходящий термін, я вважаю. Відраза, огида, ненависть, щось близьке до цього. До речі, якщо слово «огида» перевести назад на грецьку, то можна побачити апострофі. А апострофі – це також апостроф. Здавалося б, тут щось не те. Де апостроф, а де огида? Зовсім різні слова, здавалося б. Але ні. Наше апостроф – то грецьких два. Апострофі. Від поворота, місце поворота або виворот. А від огиди нас що? Правильно, вивертає. Отож, поменше апострофі вам і побільше холодного розуму, і тверезого розрахунку, для точності. І в термінах також.